Ситуація на ринку праці в районі дійсно складна.
У нас на початок січня на обліку перебувало п'ятсот сорок п'ять безробітних, то зараз на початок лютого п'ятсот сорок один. Але все-таки кількість шукачів роботи у нас значно перевищує кількість поданих вакансій роботодавцями.
При цьому структура вакансій дуже часто не відповідає професійно-кваліфікаційному складу наявної робочої сили.
У нас рівень працевлаштування людей із вищою освітою вдвічі нижчий від рівня працевлаштування осіб, які мають професійну технічну освіту. Тобто попит зі сторони роботодавців є на, власне, на цих спеціалістів.
Надія на те, що ця ситуація найближчим часом зміниться, доволі примарна, хоча попри традиційне засилля майбутніх юристів і економістів, у Рогатині нам пощастило натрапити на групу школярів, які роблять вибір на користь робітничих професій.
В майбутньому я хочу стати перукарем. Мені ця професія подобається тим, що багато дівчат йдуть на цю професію, щоб багато дівчат мали гарні зачіски.
Я теж хочу поступити на перукаря і стати в майбутньому перукарем. Мені подобається ця професія, і я маю до неї хист.
Я буду йти вчитися перемишляни на сварщика.
Ну, я, наприклад, йду на кухар-кондитер.
Мрію стати перукарем. Мені дуже подобається ця професія.
Якщо вірити статистиці, то цим хлопцям і дівчатам безробіття в майбутньому не загрожує. Та питання в іншому, а чи залишаться вони в Україні?
Я хочу стати сварщиком, бо мені вона дуже ця професія подобається. Коли я вивчуся, поїду в Польщу і буду заробляти багато грошей.
Чому багато хто з дітей думає саме так, добре знають дорослі.
Ну, в нашій Україні важко, щоб здійснялися мрії.
В січні місяці заробітна, рівень заробітної плати по вакансії становить тисяча шістсот сорок чотири гривні, а в грудні він складав тисячу п'ятсот п'ятнадцять гривень. Це значно нижче, ніж середня заробітна плата по району дві тисячі чотириста чотири гривні. Ну і майже більше як в два рази <clears throat> нижча, як середня заробітна плата по області.
Рівень освіти не гарантія високих заробітків, а от на працевлаштування впливає.
У нас минулого року звернулося всього-навсього десять випускників професійно-технічних училищ і сімдесят чотири випускники вищих навчальних закладів. Ну і, звичайно, випускники вищих навчальних закладів вакансій мало і більшість з них не працевлаштовані.
Дітям Василя Шкрібляка із Конюшок пощастило більше.
У мене є двоє дітей, які закінчили е, Франківський університет імені Стефаника і працюють е, по спеціальності.
Проте так поталанило не всім.
Можу сказати, що зараз зареєстровано у відділі освіти біля сімдесяти заяв педагогічних працівників, яких не можна, не можна працевлаштувати, тому що немає вакансій. А у зв'язку з, з питанням децентралізації зараз ще на вулиці опиниться дуже багато вчителів.
Що ж до вибору професії загалом, то...
Вибирають діти, а батьки повинні допомагати. Допомагати в цьому, е, співпрацювати, щоб Правильний дитина, щоб вибрала правильний шлях, підказати.
От тільки думають так не всі.
Всі стараються своїх дітей е, при- примостити у вищі учбові заклади. А вищі учбові заклади набирають великий набір, бо це їм вигідно, хоча б вони потім, ну, ну, розуміють, що ті діти потім залишаться поза бортом.
І хоч школа разом із центром зайнятості останнім часом веде активну роботу з профорієнтації серед учнівської молоді, тенденція, про яку говорилося вище, зберігається, а отже і ринок праці й надалі лихоманитиме, і невідповідність кваліфікації шукачів роботи реальним потребам ринку праці у найближчі роки має шанси залишитися незмінною.